Терези, вітаю вас! Сьогодні мова піде про молодик у 20 градусах рибок у вашому шостому секторі гороскопа, і відбудеться ця астрологічна подія 10 березня. Із астрологічної точки зору вона важлива в тому плані, що по місячному затемненню 18 вересня 2024 року ми побачимо результат вкладених зараз нами зусиль, започаткувань проєктів, планів і реалізацій. Таким чином, та картина, яка буде вимальовуватись за весь цей час, в результаті збереться в той цільний пазл восени, який буде нас надихати, мотивувати, або ж покаже нам, чого нам ще, яких елементів не вистачає. Так ось, ще до молодика 10 березня ми маємо з'єднання Меркурія із Нептуном у вашому шостому секторі гороскопа. Про це мова йшла у гороскопі на березень. Хто не бачив і хоче подивитись, будь ласка, у підказці та у посиланні під відео залишу посилання на гороскоп. Крім цього, в ключі такого натхненного, проявленого результату, дійсно бажаних подій і тих досягнень, в які ми вкладалися і бачимо вже дійсно по з'єднанню Меркурія і Нептуна 8 березня, також величезна кількість нашої діяльності, нашої психологічної уваги прикута до сфери наших дітей, наших улюблених справ, коханих, загалом всього того, чим ми маємо займатися, скільки ми всього маємо зробити, встигнути буквально в останній вагон, в ключі свят, можливо, привітати величезну кількість своїх знайомих, а також зустрітися з різними людьми, зробити дуже багато всього приємного і для себе, і для інших в тому числі. А на фоні змінюючихся обставин, якихось непередбачуваних ситуацій постійних, коли ми маємо квадрат від Марса і Урана, тобто вся та наша діяльність по п'ятому сектору гороскопа, яка має принести нам і цікаві зустрічі, цікавих знайомих, реалізацію нових планів, якісь нові бачення, перспективи, взагалі бажання комунікувати і спілкуватися з людьми, це все в ключі постійних тривог, якоїсь фінансової нестабільності, непередбачуваних ситуацій і таких змін, які сприймаються нами як стрес, дає нам велике нервове виснаження і деяку навіть недоречність, неадекватність наших дій, реально запитаності у часі, коли ми в своєму такому емоційному, ейфорійному стані намагаємось дійсно багато чого започаткувати, здійснити і не розуміємо відповідність нашої допомоги, наших нових реалізацій тому, в якому ми становищі знаходимося і взагалі чи цілі нам посильні і чи ці цілі нам посильні і досяжні наразі. Так ось по молодику 10 березня, крім внутрішнього заглибленого стану, дуже емоційного, сконцентрованого в першу чергу на тому, а що ж нам до душі, яка та робота, яка приносить нам і насолоду, і відчуття внутрішньої реалізованості, гармонії, який той спосіб життя, який нас надихає. Можливо, нам необхідний транспорт, можливо, нам слід внести якусь частку, таку мотивуючу частку відпочинку в більшому часовому проміжку, або ж відвідин таких людей, які нам приємні, або надавати якісь послуги, які нам дійсно до душі. Можливо, ви психолог, психотерапевт, хочете такі послуги надавати, або ж просто відпочити і дати собі час відновитися, відвідати спеціалістів, або ж зайнятися своєю домашньою тваринкою. Можливо, вона потребує вже вашої уваги, ви хочете просто побути в такому спілкуванні з нею. Також хочете більш спокійного способу життя, такої роботи, яка окриляє, такого задуму взагалі щоденного, який дійсно дає можливість і мотивацію, і перспективи, бачення таке цікаве. Крім цього, по молодику 10 березня ми бачимо інгресію, тобто входження Меркурія в Овен у ваш сьомий сектор гороскопа. Ось тут величезний заклик енергетичний такий від Меркурія почати спілкуватись активніше, озвучувати свою позицію. По сьомому сектору гороскопа це обов'язково висловлювання своєї думки, спілкування, комунікації там, де вас чути, де ви озвучуєте свої бачення, не тільки сприймаєте те, що хоче донести до вас людина, а дійсно показуєте якісь свої плани, наміри, досягнення і бачення тих ідей, які б ви хотіли реалізувати. Можливо, це поїздки до чоловіка, дружини, спілкування, зв'язок по вайберу, будь-яким дистанційним чином навіть так може бути. Це просто потреба у більшому контакті. Імовірно, вам треба обговорювати багато чого у зв'язку з зміною способу життя, переїздом. Загалом по дитячим питанням це дійсно потреба у спілкуванні. Також пересилання, поїздки, загалом обговорення, якісь договори, підписання, вихід на нову роботу, можливо, за контрактом. Це і є та вже активна комунікація, в якій вам важливо буде, щоб вас чули і щоб ваші умови виконувались. Крім того, це наймані працівники, також дуже ймовірно, або ж Ви в якості найманого працівника йдете на роботу, або ви винаймаєте когось, або ж надаєте послуги, приміром, чи хтось має потребу у ваших послугах, і вам саме це зараз необхідно юридично узаконити, оформити. Ось тут важливо, по-перше, те, щоб це спілкування було конкретним, якомога більш життєздатним і зрозумілим обом сторонам цього процесу, і, крім цього, наважуватись на те, щоб відстоювати свої ключові позиції. Такі от віхи, на які слід звернути увагу. Крім того, усілякі започаткування терези, нові плани, проекти, наважування, зважування нових кроків і взагалі подальшої ходи по вашому життєвому шляху і ваші дії саме це має знаходитись поки що по молодику за 2 дні до, в сам день молодого місяця і 2 дні після, ще в такому стані осмислення, обмірковання і зібрання інформації, оскільки це дні Гекати, коли дуже багато всього не проявлено і в більшій мірі має працювати наша підсвідомість, наше відчуття. Загалом молодик цей дуже інтуїтивний, внутрішньо чутливий і спрямований на знаки, на символи, на відчуття внутрішньої потреби, відгук саме зсередини і вміння його донести. Ось такі ключові моменти, які я бажаю вам, терези, активувати в собі, сприйняти ту хвилю, яка допоможе вам з'єднати внутрішній світ, великі ваші внутрішні глибини із тою зовнішньою реальністю, де дійсно будуть озвучені ваші запити, потреби і знайдуть той належний відгук. Дякую вам, терези, на зв'язку.